Ну, об'єктивності заради, в внутрішній політиці Сполучених Штатів нам краще взагалі не намагатись ні на що впливати, бо всі попередні форми навіть нашої відсутності прагнення вплинути якось закінчувались для президентів попередніх процедурами імпічменту. Тому будь-яка країна, вона доволі, скажімо, трепетно відноситься до того, що називається внутрішній суверенітет і взагалі втручання в вибори. Да? Так само, як і в Україні, так само в будь-якій країні, в виборчій кампанії вони не допускають впливу іноземних суб'єктів, і Україна тут не виключення, попри те, що вона є жертвою агресії. Я б насправді, кризу Сполучених Штатів розглядав не стільки навіть з прив'язкою до питання виключно фінансування України. Ну, зрозуміло, своя сорочка ближче до тіла, да, і ми про неї, власне кажучи, говоримо. Там, за великим рахунком, на сьогодні криза, багатошарова. Да? Багатошарова, вона пов'язана в тому числі в першу чергу для американців з високим рівнем інфляції і зростаючою вартістю запозичень. Тобто, от коли, для України це менш зрозуміло, да, тому що ми і так живемо постійно в періоді високих відсоткових ставок, да, але ми не настільки закредитоване населення з точки зору там вартості кредитів для навчання, чи іпотеки, чи, власне кажучи, взагалі відкритих кредитних ліній, да, чи кредитних лімітів на банківських картках. По мірі того, як зростає, власне кажучи, ставка, яку ставить ФРС, да, визначає ФРС для того, щоб подолати інфляцію, всі ці елементи звичного для американців суспільства, тобто довгострокове кредитування під заставу нерухомості, кредитні лінії, навчання і так далі, вони стають дорожчі, що в свою чергу, власне, робить їх, більш важкими з точки зору обслуговування, а з точки зору економіки може призвести до різної степені банкрутства. І декілька банківських банкрутств, які відбулись напередодні цього, в цьому році, але просто настільки щільне інформаційне поле, що ми вже про них і забуваємо. Да? Вони в тому числі були пов'язані і з переоцінкою навіть вартості казначейських зобов'язань, які були на балансах банків. Да? А вартість чому змінювалася? Тому що по нових відсотки були значно вищі. Тобто, перша черга проблема стосується зростаючих цін. Друга проблема надзвичайно потужна, і вона теж є елементом. Для чого розуміння проблем? Виходячи з проблем, ти розумієш контури внутрішньополітичного протистояння. А виходячи з цього, ти розумієш, чому ламають списи, допустимо, в Конгресі. А виходячи з цього, ти розумієш, чому відбувається те, що називається відставка там Маккарті, да, допустимо, чи як наслідок проблеми для України в частині фінансування України. Значить, свого часу, коли Байден приходив до влади, він обіцяв списати там чи анулювати кредити, допустимо, для навчання студентів.
І під тиском, в тому числі республіканців, ну, виникла ситуація, при якій ці кредити доведеться обслуговувати. А там мова, ну, не мало, не багато про декілька трильйонів доларів. І от вони зараз з жовтня, да, по-моєму, з жовтня починають їх обслуговувати, і в банків немає розуміння того, наскільки вони будуть погашені, і чи це будуть кредити. А кредити, ну, фактично такі, які не обслуговуються. Що в свою чергу призводить до соціально обурливих настроїв, що призводить в свою чергу до можливих фінансових ризиків для інституцій банківських. Да? Проблема. Мігранти. Мігранти – це історія не про Україну, і це не історія про, допустимо, африканських мігрантів. Ні, це безпосередньо те, що стосується Мексики, ну і плюс міграційні програми, взагалі, які дозволяють людям, які просять там політичного притулку чи взагалі з певного статусу правового перебувати на території Сполучених Штатів і, власне кажучи, ну, конкурувати робочою силою безпосередньо там з місцевим населенням, яке хоче вищої оплати праці, ну, але приходить мігрант, він готовий за менші гроші працювати. Це, як ми пам'ятаємо, один із, ну, коників чи, скажімо, козирних тузів в рукаві президента Трампа, ну, в період його перебування, ну, в Білому домі, коли він обіцяв побудувати стіну. І один із елементів, за які там ламаються списи в Конгресі, це питання, яке ставлять руби республіканці, кажуть: чекайте, ви обіцяли разом зі своєю Камалою Харріс вирішити питання мігрантів, а воно не вирішено. Ну, плюс, знову ж таки, повз нас проходять ці новини з об'єктивних причин. Але там навіть історії були такі, що південні штати, які мають безпосередній кордон з Мексикою, влаштовували фактично транспортування мігрантів в інші штати, зокрема там в Каліфорнію, Нью-Йорк, типу, ну раз ви рахуєте, що для вас це не проблема, ну так приютіть їх. Ну, і це теж було одне із таких соціальних явищ, які не властиві Сполучених Штатів. Республіканці зараз кажуть, так, гроші на добудову стіни, будь ласка. І якщо з Маккартні адміністрація Байдена знайшла можливість там певного порозуміння, да, в питаннях, які стосуються фінансування, да, знаходити, ну, компенсовуючи, ну, і потреби республіканців, і, скажімо, балансуючи запити демократів, то зараз, ну, відсутність лідера в Палаті представників робить неможливим в цілому голосування і розгляд питання бюджету, ну, тому що потрібен як мінімум спікер. Історії про те, що там Трампа можуть висунути на посаду спікера, ну, це в сторону, він і сам заперечив, і, власне кажучи, голосів достатньої кількості не назбирається за те, щоб за нього проголосувати. Але відсутність лідера в Палаті представників – це з урахуванням того, що 45-денний термін за відсутності бюджету вже відбувається на наших з вами очах, да, робить неможливим розгляд повноцінного бюджету на наступний фінансовий рік, а як наслідок для нас, ну тут така от довга, да, прелюдія, яка стосується десь частково Америки, да, але тим не менше вона і нас стосується безпосередньо.
Вона робить непрогнозованою нашу фінансову стабільність на наступний рік. Ну, фінансову стабільність, звісно, в лапках, тому що, ну, воююча країна – це специфічна фінансова стабільність, але, ну, просто для справедливості заради, маючи розуміння розміру допомоги, ну, від Європейського Союзу і Сполучених Штатів на 23-й рік, ми фактично не турбувалися про те, що у нас можуть відбутися девальваційні процеси, пов'язані з гривнею, да, в режимі, ну, шоків. Типу, от буде 42, о, буде 45, о, а будемо реалізовувати емісію для того, щоб покривати соціальні видатки. Тобто у нас була фактично розграфлена помісячна сума допомоги, яка приходила системно від Сполучених Штатів, від ЄС, плюс-мінус по 1 мільярду доларів, ну, еквіваленті від одних, від інших, і плюс інші інституції чи інші країни в рамках розподілу зобов'язань надавали там то 100, то 200 мільйонів, і, власне, так ми балансували бюджет. Я дуже спрощено кажу, воно не має головна тенденція, а не стільки там конкретні вже, власне кажучи, цифри. Так от, цієї прогнозованості у нас немає станом на жовтень, на наступний рік, ні з боку Сполучених Штатів, ні з боку країн Європейського Союзу. І це, за великим рахунком, для нас, ну, один із ключових ризиків. Ми бачимо, як змінюється внутрішня економічна політика. Ну, це очевидно, і очевидно, як, допустимо, із порізаного і дорожнього фонду, ну, все, його немає. Тобто акцизом, які в цьому році використовувались там і для потреб дорожнього будівництва, да, але в тому числі і для потреб, які стосувались обслуговування суден, які прямували в чорноморські порти, чи, допустимо, які стосувалися нагальної інфраструктури, там, будівництва водопроводу в напрямку Кривого Рогу. Це все здійснювалося через там дорожній фонд. Все, тепер його немає. І ще декілька фондів, які стосуються регіонального будівництва, вони так само, ну, фактично скасовані в проєкті держбюджету. Ми бачимо ситуацію з перерозподілом коштів з місцевих бюджетів. Ну, це, власне, це все не від хорошого життя. Да? Тобто, за рахунок того, що ми розуміємо, що є невизначеність з боку західних партнерів, або те, що вони на рівні двосторонніх домовленостей, які не стали надбанням суспільства, да? Тобто під час зустрічей на рівні Єврокомісії чи, допустимо, президента Байдена і президента Зеленського сказали, що дивіться, ми вам давали в минулому році там макрофінансову допомогу 15 мільярдів кожен, ну, умовно на 12 місяців, от в наступному році будете мати 8. І того ви маєте додатковий ресурс закумулювати всередині країни. І то ця акумуляція додаткового ресурсу, вона ж наскрізно звучить з кожної дирки, да, просто, знову ж таки, фокус уваги він розмитий. І раніше, в довоєнний час, це було би, власне кажучи, там, топ-тема обговорення на всіх інформаційних майданчиках. Як міністр соціальної політики сказала про те, що українців будуть позбавляти соціальних пільг. А вона вже двічі за останні 2 тижні про це говорить. Говорить моніторинг, верифікація, плюс комусь треба буде відмовитись взагалі від пільг, і ми живемо взагалі не за тими засобами, які у нас є. Да? І раніше ми б з тобою точно про це говорили в режимі зрада, як це держава і так далі і тому подібне. А зараз це відходить в сторону, да, ну, в силу очевидних причин, як контролю за інформаційним полем, так і, власне кажучи, десь, напевно, більшою степеню прийняття українцями, ну, тих обставин, які стосуються війни, що попри там заяви політичного керівництва військового, ну, політичного, да, керівництва, що наша економіка зросте на 2 там відсотки, і у нас висхідний тренд, інфляція дещо нижча, ніж була, за відчуттями на шкірі все трошки інакше, да? Ну, погодься зі мною.
Ти розумієш?
Ось, далі. Ну, тобто, це не то, що я хочу накидати якогось негативу, да? Ну, але це та картина. Ми взагалі зараз, пробач мене, вже через півтора з хвостиком роки війни знаходимося в ситуації, яка називається розвіювання міфів, в яких ми тривалий час жили. Міфів в усіх сенсах. Ну, як загально зовнішньополітичних таких от якорів, да? Ну, серед них, допустимо, там були трибунали над Путіним, да, компенсовані активи, ну, вірніше, активи Російської Федерації, які знаходяться під санкціями, що вони будуть передані в Україну. Як історія, допустимо, про, ну, скажімо, те, що допомога буде завжди безумовною і вона буде постійною. Да? А виявляється, що для допомоги фінансової можна придумати і умови, а можна придумати і зменшення її розміру. А саме головне, це ж нововведення останніх тижнів, яке, знову ж таки, ще не стало масовим, але стане. Це коли представник Північно-Атлантичного альянсу в унісон з представником Великобританії в один день говорять про те, що в діжці з озброєннями, да, чи запасами озброєнь для України вони нащупали дно. Ти сидиш такий, чекайте. У нас в минулому році було, ми будемо з вами до кінця. Стільки, стільки це буде потрібно. А тут виявляється, що оце будемо з вами, воно трошки змінюється. Будемо з вами, якщо виконаєте реформи. Будемо з вами, якщо буде озброєння. Надамо, допустимо, конфісковані активи, але, ну розумієш, механізму немає і механізму не буде. Ну, це я можу відверто сказати. В трибунал по відношенню до Путіна, ну, якщо «Європейська правда» руками пана Сидоренка пише про те, що американські партнери проти трибуналу над Путіним, Шойгу і Мішустіним разом з Лавровим, то значить, напевно, він, ну, несе відповідальність як колишній дипломат за свої слова. Ну, і його не сильно так, щоб спростовував, власне кажучи, пан Смірнов, який відповідає за трибунал. І от зараз, коли ми жили, ну, частина населення, знову ж таки, вона й продовжує, до речі, так жити. Ти відкриваєш, коли соціологію, якусь будь-яку, з приводу очікувань українця про наступний рік.
Угу.
Знаєш, і складаєш просто в голові, Україна рухається 60% в правильному напрямку. Думаєш, ну, Ну окей, ну допустимо, з точки зору визвольної боротьби і протидії агресору, якщо в такому ракурсі дивитись, рухаємось правильно, тут все безперечно. Потім 30% населення очікує на покращення свого фінансово-економічного становища. В воюючій країні, ну звідки такий оптимізм, мені відповісти складно. Ми живемо з думкою про те, що, ну, вірніше, з обіцянкою, да, що, яка пролунала в минулому році, що тарифи переглянуті не будуть.
Угу.
Вартість житлово-комунальних послуг, але електрику вже переглянули. І, скоріш за все, переглянуть ще раз. І той список, ну, власне кажучи, перетворень, який нам засвітили, да, як список бажаного і необхідного для України, він передбачає теж повернення для населення ринкових цін на газ. Що в умовах прив'язки до курсу і до біржової ціни за кордоном, да, ну, от пригає там зараз газ 400-500 доларів, ну перебий на курс 38 чи плановий 41 на наступний рік, от вийде в тебе плюс-мінус без вартості, ну, виключно просто тіло, да, газ на хабі, це буде 20 тисяч. Плюс, ну, розподільчі мережі. І того, ну, насправді, коли, знаєш, в медійній площині звучить теза про те, що ми готові, чи війна перейшла в стадію війни такої, яка носить затяжний характер, то війна, яка носить затяжний характер, це війна якраз ресурсів і резервів. А ресурси і резерви, ну, як ми зараз, ну, то, в принципі, ми весь час з тобою, і, я думаю, глядачі наші так само розуміли, що наші ресурси і резерви, вони переважно лежать в площині бажань і можливостей наших партнерів. Да? А бажання і можливості наших партнерів, вони зараз обмежуються не лише там політичною конкурентною боротьбою, да, і поганими республіканцями чи хорошими демократами, як частина нашого, я не побоюсь цього слова, проплаченого внутрішньополітичного естеблішменту пропонує прості тези такого характеру, да, про те, що демократи насправді хороші. А я от не схильний думати, що демократи, допустимо, отримавши чи підтримавши голосування за відставку Маккарті, з точки зору, допустимо, України, зробили добре.
Угу.
Ну, бо невизначеність в Конгресі – це аж ніяк не те, що дає прогнозованість для нас. Ну і давай не будемо забувати, що, ну, позиція, яка стосується умов надання допомоги Україні, вона цілісна, як для республіканців і демократів. Демократи хочуть реформ, от тобі умови, а республіканці хочуть контроль за використанням коштів. Але питання в тому, кому вони хочуть контролювати – нас чи демократів. Бо чи фінансування програм, які називаються «Пакет для України», включає в себе відкриття консульств, грубо кажучи, в острівних країнах, проведення аудиту в консульствах острівних країн, переобладнання і, скажімо, перевірка логістики на військових базах Сполучених Штатів. Тобто це не все те, що стосується виключно України. Вони хочуть контролю, ну, навіть подолання наслідків ковід всунуто в допомогу Україні в одному із пакетів.
Тому от таке от однобоке представлення інформації, там, чи представлення її, знаєш, лише в якомусь виграшному ракурсі, воно за великим рахунком спотворює сприйняття людей, формує певні міфи, і ці міфи потім розвіюються, дуже боляче розвіюються. І оце болісне, на жаль, період болісного розвіювання міфів, ми в нього вступили зараз. Бо кожен раз, ну, якщо ми прослідкуємо там останній місяць, да, наших відносин на зовнішньому політичному контурі, він не сказати так, що дуже райдужний, а саме головне не сказати, що про нього пишуть як про надзвичайно радужний. Ну, повідомлення про ситуацію в Канаді, да, яка закінчилась відставкою спікера парламенту, це історія, яка взагалі у нас зникла з інформаційного поля. Ну, її немає. Таке враження, що в Україні цього не помічають. Я не кажу, що її, власне кажучи, знаєш, треба обговорювати на рівні там з ходом бойових дій там, чи ситуацію Сполучених Штатів, але не помічати її теж не можна.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.